Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот. Ви на каналі самих найкращих боярських World of Tanks. Тож сідай позручніше, роби собі чайку, всім, хто їсть смачного. І ми поїхали. Сьогодні на мапі Енськ будемо дивитися на ваншоти бабахи F V чотири тисячі п'ять у виконанні Паулінкнінг. Спробуй вимовити нік нашого автора реплею. І всі ви дуже прекрасно знаєте, що у нас тут за гармата. Подивіться відразу ваншот. Центуріон один восьмого рівня тисяча чотириста п'ятдесят. Відлітає повністю фуловий танк восьмого рівня середній. І відразу дивимося на сетапи команд. Нас кидає до десятих, дев'ятих, восьмих рівнів. Сьогодні будуть одні ваншоти у виконанні нашого автора реплею. Тож, вподобайку прожимай, підписуйся на канал, буду дуже вдячний. До речі, вже є післябойова статистика. Зробив наш прекрасний сайт wot replays, тож е, обов'язково додивлюся до кінця та прожимаю вподобайку, як я вже сказав. Тож, поїхали далі. Дивлячись на наші снаряди, а нашого автора реплею, у нас тут тільки голдові осколково-фугасні снаряди, які забирають за постріл тисячу сімсот п'ятдесят разової шкоди та двісті тридцять міліметрів пробивають броні. І у нас, звичайно, тут є ще п'ять бронебійних снарядів, які забирають тисячу сто п'ятдесят середньої шкоди за постріл та триста десять міліметрів пробивають броні. Тож, дивимося по бою далі. У нас тут кидає по одній артилерії в командах. Рахунок один три. Ми починаємо програвати по хітпойнтам дуже сильно. Подивіться на хітпойнта команд. На п'ять тисяч хітпойнтів програємо на команду. Це дуже-дуже багато. Та на дві гармати в командах. І ми стоїмо. Отут така досить цікава позиція. Так, взагалі ніхто не підсвічується, немає кому світити. І ми самі підсвічуємося, ловимо лампочку. Ес те бе один, тут піджимає гриль п'ятнадцятий, приїжджає до нас, ну, до нашого паттон танка, розмінюємося. Ну, звичайно, як тут можна розмінятися, не знаю. Паттон танк теж віддає, але, можливо, зараз прийде на прописування таблеточки нашої ес те бе один. Будемо дивитися, у нас осколково-фугасний голдовий снаряд загружений, тож тисячу сімсот п'ятдесят можемо прописати ес те бе один, але бачимо, ще не хочуть виїжджати, можливо, гриль п'ятнадцятий, будемо чекати. До речі, у нас тут одна база, як ви знаєте, вона дуже довго береться, три з половиною хвилини, і ес те бе один трішечки так виїхав і відразу сховався. Можливо, у нього там лампочка засвітилася, що він засвітився. Не знаю, боїться виїжджати на паттон танка. ес те бе один з легкістю перестрілює паттон танка, але він не знає на ес те бе один, що ми тут стоїмо. І подивіться, їдемо її в борт, тисяча дев'ятсот тридцять чотири хітпойнти. Ми майже його званшотили, тисяча дев'ятсот тридцять чотири хітпойнти. Це один з найвищих показників за один постріл і за два постріли. От подивіться, два постріла зробив наш автор реплею і три тисячі триста вісімдесят чотири завдав шкоди за два постріли. Це взагалі нелегально, ну, звичайно, як би там не було, але Як тільки бабаха світиться, вона відразу е, стає в пріоритеті, відразу противники починають по ній е, відстрілювати, але як би там не було, засяде, от, наприклад, так як наш автор реплею стоїть і нікуди не їде, не, не впирає Леопард один нам дає на чотириста вісім, і ми його за це забираємо тисячу сто сорок шість хітпонтів. Забираємо три постріли, чотири з половиною з лишнім завданої шкоди. Три постріли. Як би там не було, але рахунок п'ять п'ять, і ми все ж таки ще програємо на п'ять тисяч по хітпойнтам. Не дивлячись на те, що наш автор реплею робить ваншоти за ваншотами. Тут дивимося, шукаємо ще противника, ну, тринадцять дев'яносто не дуже нам цікавий такий, у нього там сто з лишнім хітпойнтів залишається. Нам цікаві такі, там, де у них є дві тисячі хітпойнтів, щоб ми ваншотили по дві тисячі кожного пострілу і будемо витягувати цей бій. Тільки завдяки нашій бабасі еф ве чотири тисячі п'ять і рахунок п'ять п'ять, і ми змінюємо дислокацію. Їдемо на ліву частину мапи. Так, Т сімдесят сім підсвічується, восьмого рівня преміумний танк, якщо не помиляюсь, на три постріли. Так, задній хід у нас дуже маленький, такий десять-одинадцять кілометрів за годину. Але ми все ж таки здаємо задню, зводимося в ен ел дешку Т сімдесят сім, М сто три виїжджає від борта, і ми його званшотили. тисяча сто п'ятдесят чотири хітпойнти, всі злизали з Т сімдесят сім. От уже і нафармив противник, йде фарм на, можеш фармити на другій техніці. Тож, ми знову перезавантажуємо наш черговий осколково-фугасний снаряд і чекаємо, швидше за все, на Т п'ятдесят сім Heavy. Рахунок сім сім, бачимо, йдемо нога в ногу з противниками, п'ять тисяч шістсот з лишнім настріляного. І тут бачимо ІСУ сто п'ятдесят два, біля нас треться, отут, не знаю, можливо, швидше за все, він чекає на противників, от уже об'єкт два п'ять сім через стінку. Так, подивимося, як наш автореплей зараз буде стріляти через оцей, через оцю стінку. тисяча вісімсот двадцять шість хітпонтів вилітає за постріл через стінку. Я думав, що буде стріляти наш автореплей в аркадному прицілі, але ні, він в снайперський перейшов і якось отак через о-, оцей парканчик він його прострілює. Прострілює, ще й пробиває на тисячу вісімсот двадцять шість. Рахунок дев'ять десять. Бачимо, один танк стоїть на захопленні бази. Три з лишнім хвилини захоплюється база, три з половиною чи три двадцять. Не пам'ятаю дослівно, якщо що, поправ мене обов'язково в коментарях. І так, як би там не було, і ми все ж таки ще програємо по хітпойнтам вже на дві тисячі. Завдяки нашому автору реплею ми майже зрівнялися по хітпойнтам. Тут уже е, ІСУ сто п'ятдесят два забирає об'єкта два п'ять сім, якого ми не добрали, там кілька хітпойнтів. ІСУ сто п'ятдесят два забирає, і Т п'ятдесят сім Heavy, хотів сказати, що ми його забираємо, але ми його не забираємо. Зараз е, ще щоб, треба, щоб він виїхав, і треба по ньому пробити, ще й виїжджає. І ми даємо двісті шістдесят шість хітпойнтів. Боже, як нам не везе. двісті шістдесят шість хітпойнтів, невідомо, куди ми його, куди ми йому влучаємо. Хотів сказати, куди ми його пробиваємо, ми його не пробиваємо. Тут ще й ВКшка восьмого рівня на чотириста чотири хітпойнти між вагонами нам дає. сім тисяч сімсот сімдесят шість хітпойнтів вже настріляно. І ми вже знову готові стріляти. У нас вже завантажена гармата. Тож, одинадцять одинадцять рахунок.
І ми йдемо ідентично нога в ногу. І по хітпойнтам майже, і по кількості гармат. Не хоче наш автореплей виїжджати на ВК сто, восьмого рівня важкий танк, ми його можемо і не пробити, у нас двісті тридцять міліметрів бронепробиття, нагадую ще раз. Але як би там не... О, тут трішечки помиляється наш автореплей, підсвічується. Ну, тут ВК сто нуль один П міг нас пробити, швидше за все він не влучає, можливо, він навіть не дивився в нашу сторону, можливо, він дивився, дивився в сторону Шарфутюр чотири. І Шарфутюр чотири забирає Т п'ятдесят сім Heavy, це дуже важливий мінус, у нього дуже небезпечний барабан, як ви всі знаєте. По чотириста разової шкоди, чотири е, постріла він може зробити з барабана. Так, і виїжджаємо на ВК сто. Так, він бортик, солоденький, він нас не пробиває, ми його забираємо дев'ятсот дев'ятнадцять хітпонтів. Ну тут у нього ж шансів не було зовсім. вісім тисяч шістсот дев'яносто п'ять настріляного вже. І залишився останній противник. Нас залишилося двоє. Ми та наш союзник на Шарфутюр чотири проти п'ятдесят ТП польського важкого танка дев'ятого рівня. Бачимо, він майже фуловий. І ще й у чаті тут переписуються наші союзники. тридцять сім секунд, бачимо, показує Шарфутюр, що в нього перезарядка барабана. Але, звичайно, нашому автору реплею цього замало. Хоче дати ще як мінімум один ваншот по п'ятдесят ТП, бо тому що, як мінімум, бо тому що як максимум, бо тому що більше противників немає, тож немає по кому більше давати. Треба давати ще обов'язково один ваншотик п'ятдесят ТП. Думає наш автор реплею, що він зараз буде переїжджати там через оту доріжку, там де появилися противники, і ми чекали на Шарфутюр чотири, не хоче наш автореплею сам їхати. Дочекалися перезарядки Шарфутюр чотири, щоб він нас підстрахував. І на чолі Шарфутюр чотири ми їдемо. Їдемо, якщо що, чекає, щоб Шарфутюр прийняв снарядик. І подивіться, не приймає, п'ятдесят ТП не, не, не вистрілює і виїжджає п'ятдесят ТП бортом. Ми йому даємо на тисячу сімсот дев'яносто сім хітпонтів. п'ятдесят ТП нам віддає на шістсот тридцять шість. Ми залишаємося шотні, але і п'ятдесят ТП теж залишається шотний. Для Шарфутюра він виїжджає його і забирає. Ось таких у нас сьогодні десять ка на бабасі, на мапі Енськ, основний калібр та танки снайпер на бабасі. десять тисяч чотириста дев'яносто два завданої шкоди, чотири фраги, тисяча сто тридцять вісім чистого досвіду. Тож, кому сподобався бій, обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.